Всім привіт, з вами сьогодні Prosto Arche. Сьогодні ми з вами будемо будувати автоматичний ліфт на редстоуні. Ось які нам потрібні ресурси. Заберемо їх. Скриня нам не потрібно, я просто так поклав. Гаразд, почнемо будування. 4 блока обсидіана. В ширину також 4. Тут також 4, а тут ось так уже 3 блока. Далі, як на відео, повторюємо. Тепер ставимо допоміжний блок, ламаємо його, тут також. І тепер 7 блоків висоту. Трошки підлагує, це через усі механізми, які я для вас робив. Це один і той самий сервер. Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут так само. Тепер ми ставимо тут кнопку, ставимо блоки слизю, як моя мама називає їх, блок шмаркль. Ставимо плити. Ставимо тепер ось так redstone. Гаразд. Ну, у вас повинно бути ось так ось повинно виглядати. Тож, продовжуємо. Ставимо ось так обсидіан, щоб було 3 на 4. Тут ставимо редстоуновий факел. Не там. Ось тут ставимо кнопку, до речі. Забув сказати. Далі ставимо ось тут факел редстоуновий. Тепер ставимо ось так блоки слизу. Кріпер хай не заважає. Ставимо тут поршень, а там спостерігач, який дивиться вниз. Перебираємо цей блок слизу, це як доповнення, яке нам потрібно. Не заважай. Далі ставимо ось так поршень, ставимо знову блоки шмаркль. Так, тепер ставимо ось так поршень. До кінця обсидіану блоки слизу ставимо.
Тепер зараз відлагає в мене. Тепер ставимо ось тут redstone факел. Ставимо ось так поршень і до кінця, ну майже до кінця ставимо блоки слизу, тут блок редстоуну і потім блок слизу. Так, гаразд. Далі ми ставимо, прибираємо ці плити, це були допоміжні. Тепер ставимо так от блок, поршень і блок редстоуну. Далі беремо редстоун, ставимо його ось так. Беремо поршень і беремо обсидіан. І все! Наш ліфт готовий. Зараз перевіримо, як він працює. Все повинно бути правильно. Так, він працює, єй! А тут трошки підлагало. Ну як трошки? Знову. Я хочу показати, як це все працює. Я випав з ліфту. Як сумно. Тепер не буде лагати? Та, не буде. Ось такий у нас повинен бути ліфт. Всім дуже дякую за перегляд. З вами сьогодні був Prosto Arche. Не забувайте на мене підписуватись, ставити лайки, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу Prosto Arche. І